Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну намисто для сороки. Послухайте віршик. А сорока голосиста, чи нема у вас намиста? Бо моє скляне, дешеве, хочу ж, як у королеви. Дітки, давайте розглянемо, яке намисто зліпила я. Якого воно кольору? Так, молодці, червоного. Намистинок багато, давайте розпочнемо разом. Для цього нам знадобиться пластилін червоного кольору, багато маленьких шматочків та аркуш білого паперу, на якому зображена ниточка для наших намистинок. Беремо шматочок і починаємо в долоньках крутити кульку коловими рухами. Ось така гарненька кулька виходить. Знову беремо шматочок і робимо кульку. Це робимо зі всіма шматочками по черзі. Ось в нас вийшло вже багато кульок, і ми по черзі прикладаємо на нашу ниточку і притискаємо пальчиком кожну намистинку. Ось таке гарне намисто в нас вийшло. Сорока вам дуже вдячна. До побачення, малята!